Хоча Прикарпаттю стихія завдала менше збитків, аніж попередня дві тисячі восьмого року, все ж доведеться витратити чимало коштів та зусиль на подолання її наслідків. Тільки у Богородчанському районі велика вода завдала шкоди приблизно на дев'ять мільйонів гривень. Далі наші кореспонденти.
Специфіка цьогорічної стихії, кажуть керівники району, у тому, що великі річки Бистриця Солотвинська та Надвірнянська завдали менше шкоди, аніж малі потічки, які розлилися через засмічення русел та невеликих мостів.
Збитки, які нанесені районному народному господарстві, десь під дев'ять мільйонів. Дається взнаки деякі неякісні роботи, які були виконані в дві тисячі восьмому році по результатах повені. Зараз включилися всі в ліквідацію наслідків повені. Звичайно, ждемо певної підтримки із державного бюджету, тому що ми на своєму рівні, на рівні бюджету району, ми це питання самі не осилимо.
Великою проблемою могло стати руйнування мосту через Бистрицю Солотвинську у селі Скобичівка. Проте вдалося вчасно зреагувати і запобігти цьому.
З суботи на неділю, в ніч біля четвертої години, повторно піднявся максимальний рівень на ріці Солотвинська Бистриця і почав дамбу витривала підмивати сильно міст, який не був до кінця відремонтований після повені дві тисячі восьмого року. І прийшлося визвати МЧСників біля п'ятої години, де був залучений місцевий райавтодор. Привезено декілька машин негабариту, що, що вдалося спасти до дорогу через село Скубичівка Старих Богородчан на Івано-Франківськ.
Ми зуміли силами нашого райавтодору, керівник Карпінець Петро Миколайович, при нашій допомозі, тому що в них зараз надзвичайно складне фінансове становище, ми з нашого, з наших резервів дали пальне, і буквально за два дні ми сьогодні цей міст вводимо в експлуатацію. Зібрали раду місцевого самоврядування за участю голови районної ради, всіх сільських селищних голів. Виробили алгоритм, як себе вести в даній ситуації і в питаннях інформування, і в питаннях запобігання, і в питаннях ліквідації наслідків безпосередньо, коли йде стихія.
У районі діє спеціальна протипаводкова комісія, до складу якої входять керівники району, начальники відповідних структур швидкого реагування та представники місцевого самоврядування.